Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги обкладинку для планера. Це зручна обкладинка для планера формату А п'ять або А шість із кільцевим механізмом. Виготовлена із штучної шкіри, тому забезпечує надійний захист вашого планера та документів. Обкладинка має шість отворів для кріплення сторінок та вбудовані кишені із блискавкою. Крім того, обкладинка має магнітний замок для надійного закриття та захисту вмісту. Завдяки блискавці на ній ви зможете зберігати важливі документи або гроші. Пропонуємо до вашої уваги місткі водонепроникні сумки для документів. Ці універсальні сумки призначені для зберігання та перевезення різних документів. Сумки виготовлені з водонепроникного матеріалу, завдяки якому вони будуть захищеними від вологи та пилу. Завдяки міцній конструкції сумки будуть довговічними та надійними. Вони мають зручні ручки для комфортного носіння у руці. Це прекрасний вибір для мандрівників, які хочуть зберігати свої документи у безпеці під час поїздок. Пропонуємо до вашої уваги професійні олівці для малювання. Це колекція кольорових олівців для малювання, що складається з дев'яти наборів із різною кількістю олівців у кожному. В асортименті представлені варіанти від дванадцяти до п'ятисот двадцяти олівців. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги акрилову лінійку для печворку. Дана лінійка призначена для точного вимірювання та різання тканин при створенні печворк-проєктів. Завдяки своєму прозорому матеріалу вона дозволяє бачити тканину під лінійкою та точно вирівнювати лінії та кути. Компактний розмір та міцний матеріал роблять її зручною у використанні. Лінійка має масштаби в сантиметрах та дюймах, що робить її універсальним інструментом для творчих проєктів.
Пропонуємо до вашої уваги м'який місткий пенал із застібкою. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність.